Який у вас погляд на те, що в Україні є кілька відомих справ проти армійських генералів та інших командирів високого рангу? Генералів Галушкіна, Горбенка і полковника Лапіна зараз звинувачують у провалі оборони у Харківській області. І звинувачення враховує їхню нібито неадекватну реакцію, недооцінку сили російських військ, переоцінку можливостей українських підрозділів. Чи справедливо переслідувати командирів за нібито допущені подібні помилки під час повномасштабної війни? Чи є подібні приклади в історії воєн? Як до цього ставляться на Заході?
I think that
Я думаю, що в професійних арміях, звичайно, офіцери та лідери повинні нести відповідальність за те, що вони роблять або не роблять. І якщо це злочинна діяльність, наприклад, порушення правил ведення збройного конфлікту або якась корупція, то так, кримінальне провадження тут доречне.
And if there's criminal activity, such as violations of the law of armed conflict or some sort of corruption, then yes, their criminal proceedings are appropriate.
Але якщо це те, що скидається на провал керівництва в бою, прорахунки чи ще щось, для цього існує командний процес, коли командирів звільняють або замінюють командирів.
But if it's a perceived failure of leadership in combat or miscalculations or whatever, I think
Але провал місії, на мою думку, не обов'язково є злочином. Американський офіцер може бути звільнений. Таке часто трапляється. У нас буває, коли капітанів, якщо їхній корабель зіткнувся з іншим кораблем або сів на мілину, їх звільняють.
these are the kind of things where there's a command process to censure or relieve or replace commanders.
Якщо ви втрачаєте техніку або ваш підрозділ неефективний в бою, ви можете бути звільнені, тому що вище командування втрачає довіру до вас.
But failing a mission,
Такі речі, звичайно, трапляються, але це не злочин.
in my view, is not necessarily criminal conduct.
Знаєте, кожна країна має свою військову культуру, вона має власну історію, вона має свій власний спосіб робити речі.
An American officer would be relieved. That happens a lot. We have ship captains, if their ship hits another ship or runs aground, they're relieved.
Тому я не хотів би коментувати, як Україна може впоратися з цим. Але небезпека притягнення когось до кримінальної відповідальності через уявну невдачу в бойових діях полягає в тому, що ви можете отримати офіцерів, які відмовляються ризикувати.
Because of a perceived failure in combat, well, what you will get officers that refuse to take risk. They will not make decisions.
Вони не будуть ухвалювати рішення.
If there's any uncertainty, then they will be reluctant to make decisions because they'll be worried about,
Якщо буде якась невизначеність, то вони будуть неохоче ухвалювати рішення, тому що вони будуть непокоїтися через можливу кримінальну справу.
a criminal case.
А це дуже шкідливо для військових, тому що ми знаємо від Клаузевіца і ми знаємо з тисячолітньої історії, що природа війни – це невизначеність, туман і везіння.
That's very unhealthy for the military because we know from Clausewitz and we know from thousands of years of history that the nature of war is uncertainty, fog and No matter how many computers or drones you have, you will never have perfect information.
Незалежно від того, скільки у вас комп'ютерів чи дронів, ви ніколи не матимете досконалої інформації.
And so that means commanders have to be willing to make decisions, and even in conditions of uncertainty.
А це означає, що командири повинні бути готові ухвалювати рішення навіть в умовах невизначеності. Якщо ви будете притягнуті до кримінальної відповідальності щоразу, коли помилитеся, то люди припинять ухвалювати необхідні рішення.
And so if you're going to be held criminally liable every time you get that wrong, well, then people stop making decisions.